Сьогодні про підготовку до зважування, небезпеку, яка стоїть за втратою води, та обговорення методів зниження ваги і пошуку альтернатив. Тож почнемо. Ми бачимо їх у світлі софітів, непереможних сильних чемпіонів, але за 24 години до цього вони проводять свій найважливіший бій, і це бій не з суперником, а з власним тілом. Згонка ваги – процес, який найчастіше залишається поза кадром, але який може коштувати бійцю здоров'я, кар'єри, а іноді й життя. І сьогодні ми розберемося, чому головний навик чемпіона UFC – це не БЖЖ чи бокс, а вміння виживати в сауні і ненавидіти воду. Сьогодні дізнаємося, як скинути вагу вашого кота за один вечір. Спойлер, не радимо повторювати це вдома. Які божевільні рекорди ставили бійці і чому перемога на вагах може стати причиною поразки нокаутом. Отже, let's speak про ММА. Перше і найголовніше, давайте не плутати. Здорова дієта – це коли ви місяцями правильно харчуєтесь, щоб позбутися жиру. Згонка ваги – це коли ви за кілька днів намагаєтесь вичавити з себе всю можливу рідину, як з губки. Це два абсолютно різні процеси, і один з них неймовірно небезпечний. Тож, як вони це роблять? Все починається з обману власного тіла. За тиждень до бою боєць починає водний удар. Він п'є стільки води, що може посперечатися з невеликим озером, літрів по 8-10 на день. Його тіло не розуміє, що відбувається, і думає: ого, повінь, потрібно терміново все зливати. І вмикає режим активного виведення води. А потім за добу до зважування кран різко перекривають і воду взагалі перестають пити. Але організм, обманутий і розігнаний за інерцією, продовжує виводити рідину, якої уже по суті немає. Хитро? Можливо, але кого вони обманюють? А далі прощавай смак життя, сіль затримує воду, тому бійці тижнями їдять абсолютно прісну їжу і дивляться на сільничку як на свого головного ворога. Те саме стосується і вуглеводів в раціоні. Ну і вишенька на цьому торті страждань – сауна. Години в пеклі, закутаним у кілька шарів одягу або спеціальний костюм, де єдина мета перетворитися на людську версію кураги. Саме тут втрачають основні найважливіші кілограми і навіть грами. Ми багато разів бачили ці відео, де бійці лежать закутані на підлозі в рушниках після того, як їх буквально дістають з сауни. Звучить весело? А тепер про наслідки. Коли тіло втрачає стільки води, кров густішає і серцю доводиться працювати на межі, щоб її перекачувати. Нирки, позбавлені рідини, починають відмовляти. Саме через гостру ниркову недостатність Хабіб був госпіталізований за день до бою з Тоні у 2017 році. Але це навіть не найстрашніше. Наш мозок плаває у спеціальній рідині, яка захищає його від ударів.
Під час згонки ця подушка безпеки стає тоншою, і удар, який боєць у нормальному стані просто б не помітив, для зневодненого мозку може стати фатальним. Його підборіддя буквально стає скляним. А тепер трохи божевільної математики. Офіційно UFC не публікує ці дані, але інсайдери та самі бійці часто діляться шокуючими цифрами. Наприклад, Пауло Коста, виступаючи у середній вазі до 84 кг, за чутками на ранок бою важив 97 кг. Тобто він відновлював 13 кг за 36 годин. Схоже, його секретний напій дійсно працює. Конор у напівлегкій вазі до 66 кг виглядав на зважуваннях як гість з фільму про зомбі. А найбільша зафіксована різниця у вазі, за даними Каліфорнійської комісії, належить Даррену Тілу. У 2018 році на ранок бою він важив на 18,2% більше, ніж напередодні на зважуванні. Це абсолютне божевілля, яке перетворює вагові категорії на умовність. Але сухі цифри – це одне, зовсім інше – це реальна людська драма, і, мабуть, немає більш яскравого прикладу боротьби не лише з вагою, а й системою, ніж історія легендарної Кріс Сайборг. Сайборг від природи значно більша за середньостатистичну жінку-бійця. Її комфортна вага близько 75-77 кг. Роками UFC, де не було її рідної напівлегкої ваги, намагалися змусити її спуститись у легшу до 61 кг. На цих кадрах ми бачимо, як вона, готуючись до проміжного бою у вазі 63,5 кг, просто ридає від болю та безсилля. Її лікар публічно заявляв, що подальша згонка може становити загрозу для її життя. Зрештою, постійний тиск і страждання через згонку стали однією з причин її виходу з UFC. В Bellator, де існує стабільний дивізіон 66 кг, вона нарешті змогла виступати без такого ризику для здоров'я. І поки промоушени шукають або роблять вигляд, що шукають рішення, деякі бійці вирішили проблему самостійно, вони просто відмовилися грати в цю небезпечну гру, довівши, що навички важливіші за кілограми на вагах. Найяскравіший приклад Ісраеля Адесанья. Чемпіон у середній вазі, він майже не зганяє вагу, виходячи на бій практично у своїй природній формі. Він неодноразово тролив суперників, ївши піцу в тиждень бою. А коли він піднявся у напівважку вагу, то навіть не намагався набрати масу і важив на 4 кілограми менше за ліміт. Його філософія проста: швидкість та техніка б'ють грубу силу. Також відомий історичний приклад Френкі Едгар.
Він став чемпіоном UFC у легкій вазі до 70 кг, будучи за природою бійцем напівлегкої або навіть легкої категорії. Він роками перемагав значно більших бійців, покладаючись на свою феноменальну витривалість, на яку не впливала згонка ваги. Та є промоушен, який змінив свої правила, але це сталося не просто так, а через страшну трагедію. У 2015 році 21-річний боєць One Championship Ян Цзіньбін помер через серцево-легеневу недостатність. Причина – екстремальне зневоднення. Ця смерть стала для промоушену точкою неповернення. З 2016 року One діє найпрогресивніша система контролю ваги у світі. Її суть проста – заборона згонки через зневоднення. По-перше, бійців моніторять протягом року. По-друге, перед боєм вони проходять тести на гідратацію. Якщо ти зневоднений, твоє зважування не зараховується. Це змушує бійців виступати у своїй реальній вазі і підтримувати її після бою. Отже, згонка ваги – це небезпечна медична процедура. Історія Кріс Сайборг, трагедія Яна Цзяньбіна, приклад Адесаньї та Едгара – все це підводить нас до головного, майже філософського питання. Чи не перетворився сучасний ММА зі змагання бійцівських стилів на змагання ендокринологів і клізм? Чи, наприклад, чемпіонат зі згонки води, де сам бій – це лише наслідок того, хто краще висушив, а потім відновив своє тіло? Саме це питання зараз надзвичайно важливе, оскільки популярність спорту зростає і багато молоді починають свій професійний шлях щорічно. Чи потрібні ММА радикальні зміни у правилах зважування, як це зробили One? Чи, можливо, варто брати приклад з бійців, які свідомо відмовляються від цієї гри? Пишіть у коментах. І, звісно, підписуйтесь на SpeakProMMA. Попереду більше.